Друзі, усім привіт! Всіх радий вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 15 травня 2023 рік. І в даному відео я вам розповім саму актуальну інформацію, аналітику та ціни на зернові, масляничні, бобові культури, а також ціни на мінеральні добрива та дизельне пальне. Ну що, поїхали розбирати. І так, друзі, щодо аналітики цін. По прогнозам Української універсальної біржі оприлюднив новий аналітичний звіт ринку зернових та олійних культур в Україні та світі за квітень 2023 року. Про це повідомляє прес-служба Української універсальної біржі. Посідання цін на кукурузу переважно викликане високими запасами культури у виробників, а також помірним попитом з боку переробних і тваринницьких підприємств. Тисне також низька активність закупівлі з боку трейдерів та заборона на імпорт до країн Євросоюзу. Щодо пшениці, то, на думку аналітиків Української універсальної біржі, пропозиція й надалі буде переважати попит. На це впливають, зокрема, і перехід залишки продукції з 2022 року до 2023 року. І так, друзі, давайте зрівняємо. Середні ціни попиту по Україні на квітень по відношенню до березня виглядає так. Пшениця другого класу була 6410 гривень і просідання склало мінус 2,58%. Пшениця третього класу була 6280 гривень, її просідання склало 3%. Пшениця фуражна була 5720 гривень середня ціна, і її просідання склало мінус 2%. Кукуруза фуражна була 5860 гривень, її просідання склало мінус 2%. Ось така аналітика. І також, друзі, ви питаєте, де я беру ціни, з чого я їх там придумаю. Друзі, я їх ніде не придумаю. Один товариш мені порекомендував Агробот. Я вам зараз його продемонструю, як воно працює. Тут можна моніторити ціни, аналітику. Тут дуже багато є корисної інформації. Друзі, є ось така програма AgroMarketUUB. Це бот безкоштовний, в який ви можете зареєструватися і слідкувати за аналітикою, цінами, прогнозами. Дивіться, от є меню.
Ми вибираємо, нам потрібно от головне меню. Є у нас аналітика, купити, продати, підтримка та інструкції, ціни, підписка, корисні посилання. Якщо нам потрібна ціна, ми нажимаємо ціна. Ціни по заявкам є, ціни трейдерів. Обираємо ціни трейдерів і ми бачимо отаке ось меню, де у нас є всі культури, які на даний час продаються. Наприклад, вибираємо соняшник. Так, от бачите, ось розкладка йде по областям. Вибираємо Одеська область. Чекаємо. І так, ось нам видало середня ціна на 14.05.23 року склала 14 996 гривень. І аналітика за тиждень станом на 7.05 ціна була 13 898 гривень. Є прибавка. Вертаємося до головного меню. Є у нас аналітика. Перейти до аналітики. Відкриваємо. Ось у нас аналітика. От, наприклад, кукурудза у нас зараз стоїть. Недельний тренд, яка ціна була, які йдуть посилання до підйому ціни або до зниження. Ось є така шкала, і ми можемо бачити, за який час, от 15 березня кукурудза була 6296 гривень. І от аналітика йде ось на даний час йде до зниження. Повертаємося до нашого меню. Ми можемо безкоштовно зареєструватися, щоб купити або продати. Є ось мої заявки, створити головне меню. Нажимаємо «Створити». І нам ось вибирає, оберіть купити чи продати. Ви вибираєте купити чи продати. Створюєте заявку. З вами за невеликий проміжок часу зідзвонюються робітники даного агроботу, які уточнюють дані, кількість вашої продукції. І таким чином ви безкоштовно на даній платформі можете купувати або продавати. Ось таке меню, воно дуже ергономічне, дуже воно вдобне. Тому, друзі, посилання я залишу під відео. Реєструйтесь і користуйтеся. Ну а ми далі аналізуємо ціни на зерно.
Так, друзі, йдемо далі. Середня ціна на сою по Одеській області становить 17 564 гривні.
Що стосується соняшника, то середня ціна соняшника по Одеській області становить 14 996 гривень. Так, друзі, середня ціна на ячмінь по Одеській області становить 6582 гривні. Що стосується гороху, то середня ціна по Одеській області станом на 7.05 була 8227 гривень. Що стосується ріпаку, то середня ціна по Одеській області на ріпак станом на 14 травня становила 13 342 гривні. Тижнем тому, за 7.05, ціна ріпаку становила 15 тисяч гривень. Спостерігається велика просадка в ціні по ріпаку.
І так, друзі, касаємо нішевих культур, таких як, наприклад, сорго, то ціна складала в середньому по області 130 доларів. Просо жовте, середня ціна складала 280 доларів. Льон масляничний, середня ціна складала 320 доларів. Але на даний час прийомка по даним культурам обмежена і їх практично неможливо на даний час продати.
Що у нас, друзі, по дизельному паливу та бензину? З 1 липня 2023 року повертаються до нас ПДВ та акциз до воєнного рівня. Після повернення податків до довоєнного рівня ставка ПДВ на нафтопродукти зросте із 7% до 20%. Акциз на бензин зросте до 213 євро за 1000 літрів, на дизельне пальне до 139 євро. Акциз на зріджений газ не зміниться і становитиме ті самі 52 євро. Ну, як у такому випадку у нас будуть ціни? <clears throat> Тож середня ціна на бензин А95 у нас подорожчає на 9-11 гривень і становитиме 54 гривні. Дизельне пальне подорожчає в середньому на 6-8 гривень і становитиме в середньому 51 гривня. Автогаз у нас зросте на 2-3 гривні і становитиме середню ціну десь 23,8-24,8 гривні. Ось така, друзі, невтішна <clears throat> аналітика, прогноз ціни на пальне.
Отож, друзі, переходимо до цін та аналітики на азотні та складні добрива. І так,
По складним добривам. Сульфамофос 20-20-13 Болгарія. Ціна в Одесі буде коштувати 30 900 гривень. Сульфамофос 20-29 Греція, Черкаси буде становити 29 500 гривень. НПК 14-14-14 Туреччина в порту Ізмаїл буде становити 30 500 гривень. Таке добриво, як Діамофоска 10-26-26, середня ціна коштуватиме 39 тисяч гривень. Щодо цін на азотні добрива, то аміачна селітра, наприклад, порт Ізмаїл буде коштувати 22 700 гривень. Ціна в Одесі на складах 26 тисяч гривень. Щодо карбаміду, то ціна карбаміду порт Одеса в середньому становитиме 25 700 гривень. КАС-32 Туркменістан буде коштувати в середньому 18 800 гривень. Отож, друзі, такою були аналітика ціни на мінеральне, складне добриво, ціни на дизельне пальне та зерно. На цьому наш випуск добігає кінця. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей в ефірі. Все, друзі, всім миру, добра, всім до побачення.